Віта Анатоліївна Гуменюк, я завідуюча кафедрою німецького язика, літератури і методики викладання Криворізького національного університету. Цікавить мене питання, мовне питання вирішення проблем мовних в Україні і за кордоном. В Україні це питання актуальне, зрозуміло, не тільки через те, що є певне противостояння, на мій погляд, штучне між російською та українською, а ще через те, що дуже багато різних мов, які присутні, які представлені в Україні носіями цих етнічними носіями цих мов, але й тому, що міноритарні мови, вони мають право на буття і не мають забуватися. В інших країнах Європи дуже багато мов, які знаходяться приблизно, ну, десь в такому ж стані, як і ромська мова в Україні, тобто не приділяється багато уваги, але все ж вони там під захистом, і є певні програми, які підтримують ці мови, підтримують білінгвальність навчання в цих мовах, наприклад, в Шпеєвальді у Німеччині. Але в Україні навіть державна мова потребує захисту, про інші мови годі балакати. Тому зрозуміло, що питання для мене було б цікаве, і я думаю, що не тільки для мене, а й для тих людей, які перебувають в Україні і як громадяни, і як носії державної мови, і як носії тих мов, які, на жаль, сьогодні залишаються поза увагою.